Виконуємо номер шість крапка тридцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють А і Б, а її діагоналі взаємно перпендикулярні. Доведіть, що висота трапеції дорівнює півсумі її основ А додати Б і поділити на два. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д трапеція, А Б дорівнює С Д, А Д у нас А, Б С у нас Б і А С перпендикулярно до Б Д. Потрібно довести, ага, що це H висота, і потрібно довести, що це H дорівнює А додати Б і поділити на два. Проведемо С Л паралельно до Б Д. Проведемо С Л паралельно Б Д. Тоді чотирикутник Б С Л Д паралелограм. Протилежні сторони попарно паралельні. Б С паралельно Б С Л Д. Л Д. Б С паралельно Д Л як основи трапеції, Б Д паралельно С Л за побудовою. А оскільки за властивістю паралелограма протилежні сторони рівні, за властивістю паралелограма Б С дорівнює Д Л і дорівнює у нас Б С Б. Тоді А Л буде дорівнювати А Д додати Д Л. І це буде А Д у нас А додати Д Л Б, А додати Б. Тепер працюємо У трикутнику А С Л. Даний трикутник буде прямокутний, оскільки у нас за властивістю паралельних прямих, якщо одна е, пряма перпендикулярна одній із паралельних прямих, то вона буде перпендикулярна і другій. Трикутник А С Л. Кут А С Л дорівнює дев'яносто градусів за властивістю паралельних прямих. І покажемо. У рівнобічній трапеції у нас діагоналі рівні, то А С дорівнює Б Д. У рівнобічній трапеції А С дорівнює Б Д. А Б Д дорівнює С Л як протилежні сторони паралелограма. Тоді А С дорівнює С Л. І наш трикутник мало що прямокутний, а він ще й рівнобедрений. Трикутник А С Л прямокутний і рівнобедрений. А С H, висота, проведена до основи, буде медіаною. Медіана. Тоді у нас А H дорівнює H L. І медіана прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. І С H дорівнює одна друга А Л. І дорівнює підставимо далі. одна друга А А Л ми записували, це в нас А додати Б. Або А додати Б і поділити на два, що і потрібно було довести. Номер шість крапка тридцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.